Чернігів прощався з одним із своїх героїв, оборонців міста Андрієм Савинським на позивний «Сова». Це кадри, відзняті нашим виданням у червні 22-го року. Андрій тоді багато розповідав про героїчну оборону міста. Йому довелося захищати свій дім і своїх рідних у Киїнці.
На заданому другому рубежі там проживає моя родина. І коли влучило в мій дім, то саме більше я переживав за те, чи дружина ціла і дитина ціла. Бої не зрівняти. Це єдиний фактор, який просто, ну скажімо так, розставляє точки над «і». Коли ти воюєш біля свого двору і коли ти воюєш десь далеко, це різні речі, дуже різні речі.
Андрій Савинський був досвідчений військовий, захищав Україну з 2014 року. Після оборони Чернігова вирушив на Донбас, де неподалік Авдіївки у травні 23-го року зв'язок з ним перервався. Він вважався безвісті зниклим, і лише нещодавно його тіло повернули під час обміну і змогли ідентифікувати.
Він був наш головний сержант роти. Тобто він керував сержантською ланкою, він був взірцем і показником, який повинен бути сержант. І завжди нам казав, що сержанти повинні бути такі, як він, вольові, хоробрі та сміливі.
Андрія згадують життєрадісним, патріотичним і незламним. Його оптимізм і віра надихали усіх захисників.
Треба залишатися, тримати кулаки, все буде Україна.